Власне, не знаю, як вам, а мені на вулиці знімати важко. Таке відчуття, начебто я не знаю, соромлюся чи що. Вже я давним-давно вже нікого не соромлюся, і мені, власне, пофіг, хто там люди ходять і нікому не заважаю. Вирішила відзняти я останню книжечку, ну, щоб якось трішечки розбавити оте сидіння, блін, в хаті в себе. І хоча сьогодні лише двадцять четверте липня, більше докуповувати книги я, власне, не планую. Боже мій, що ж на цій голові? Коротше, не планую. Не планую. Ну, але, власне, давайте все-таки роз, роз, розпакую і покажу вам, що ж за книжечку я забрала. Надіюсь, я не розчаруюся е, її станом. Джо Гіл «Чорний телефон». Останнім часом мені прямо таки дуже сильно хочеться читати щось таке моторошне, горорне. Хочеться мені читати зараз горор. І це книга Джо Гіла «Чорний телефон», видавництво «Віват». Купила я її через о ел ікс. Угу. Телефончик чорний, Форза, це буде такий в мене вже і огляд. двадцять четвертий рік. Коли я їздила в минулому році у вересні місяці в Київ на Київ Букфест, якраз вони там вперше почали, ага, тут інший, бачите, який форзац. Вони вже почали продаватися там, ну, тоді чогось мені таке не хотілося читати, зараз дуже хочеться, тож одну книгу я вам вже показала.
Мене звати Світлана, це канал Засвіт, і сьогодні я хочу розповісти про покупки червня і липня. Власне, їх не так, щоб сильно багато, і ми з вами потім їх порахуємо, але вже третій місяць я чесно і добросовісно записую всі ті книги, які я купую. По-перше, щоб не загубити їх, бо я багато книг тих, які я купую, я вже починаю читати, і сьогодні я вам розкажу ті, які я вже прочитала, або які знаходяться зараз в якійсь більшій чи меншій стадії прочитання чи починання читати. А оскільки я їх беру читати, то вони в мене можуть розповзатися по всій хаті, і я потім забуваю, скільки в мене книг, які я, коли їх купувала, може їх давно купила, я вам показала, не знаю. Тож для мене практика записування покупок виявилася дуже результативною, плюс до того я можу спостерігати за своїми тратами. І, власне, розповім, Опять це власне. Тож я вам розповім зараз про всі ті покупки, які в мене є, починаючи в хронологічному порядку. Лишень одну книгу, яку я щойно буквально забрала з пошти, і про що ви вже бачили коротесенькі такі моє відео з вулиці, в поля, так скажемо, виходила для зйомок. <laughs> Чи не знаю, як це правильно називається. Ну, тим не менше, це було не в квартирі. І що я вам хочу сказати, я щиро, як це, скучила за такими зйомками, бо сидячи в одному місці в квартирі, воно начебто і звично, але вже, чесно кажучи, набридло. Тож будемо якось над цією ситуацією працювати. Але давайте все-таки повернемося до покупок і швиденько по ним пробіжимося. Джо Гіл, «Чорний телефон» – це горор, це оповідання, наскільки я знаю. Мені зараз бракує прям такої літератури, і мені прям таки хочеться її читати, і я в процесі і того, що я купую собі такі книги, і того, що я читаю. Джо Гіл, Віват видавництво, гарне, таке лаконічне, але тим не менше, не знаю, моторошне чи не моторошне оформлення. Мені подобається, мені подобається шрифт, мені подобається папір, мені подобається ем, стан книги, бо вона бувша в використанні. Я задоволена, скоро почну читати і вам, звісно ж, розповім. А тепер підемо в хронологічному порядку. Це вже було досить давно, якби не мої записи, я б заплуталася сто відсотків, навіть не дивлячись на те, що я складаю на одну купку всі ті книги, які я купила. Але, тим не менше, зручно все-таки записати, це дуже працює. Книгу ви вже бачили однозначно, бо їй я присвятила прямо таке здоровенне ціле відео. Це книга, яка називається «Тисяча одна книга, яку ти мусиш прочитати, поки ти чи перед тим, як померти». І тут представлені тисячу одна книга, яку комісія більше ста осіб, літературознавців, літературних критиків вирішили, що вони достойні для того, щоб бути зібраними в такий фоліантик. Більше про неї розповідати нічого не буду, бо захочете подивитися, є відео, я прикріплю в описі до цього відео посилання. І плюс до того, я думаю, що влітку все-таки я допрацюю, бо зараз я на цій стадії пропрацювання всіх тих книг, які тут є, які я ще не читала, чи вони є в нас перекладеними, чи нема, чи взагалом вони мене зацікавили. І коли мене книга якась цікавить, я її відмічаю собі, для того, щоб потім звернути більш е, пристальну, яку це? Коротше, ви зрозуміли, щоб звернути більшу увагу на неї і все-таки колись та прочитати. Надіюся, що в мене час <laughs> ще є. Цю книгу я не враховувала у своїх покупках, тому що мені її подарували мої рідні.
До моєї колекції книг Фредеріка Бакмана. Бріт Марі була тут. Це якби логічне продовження чи продовження про одного з персонажів, про яких розповідається в книзі «Моя бабуся просить її вибачити», також Фредеріка Бакмана. Вона в мене теж є, і навіть я її планую в цьому році прочитати, але вона різдвяна, тож потягну до Різдва. А тут розповідається про одного з персонажів тієї книги. Я таке люблю, Фредерік Бакман мені подобається, тож я рада, що в моїй колекції буде ще і ця книжечка. Цю книгу я купила спонтанно, як, власне, всі ті книги, плюс-мінус, які я купую. Книга Мирослава Лалюка, Лаюк, Лаюк, Мирослав Лаюк. Це український автор, він зараз знаходиться, якщо я не помиляюся, він військовий і знаходиться в лавах Зе Се У. Книга називається «Бабурня». Я її навіть почала читати, але трішечки притормозила, тому що... Чому? Що ж мені не зайшло? Тут розповідається про пані, вона вчителька в досить вже поважному віці і розповідає, починає свою розповідь з того, як вона почала вчителювати, як вона в школу вливалася, в колектив. Але трішечки щось в мене якісь були дискомфортні відчуття, певно, вона певно, вона зараз ще не досить мені на часі, хоча я не люблю цей вираз, чесно кажучи, оце на часі, але тим не менше я її відклала. Мені дуже подобається гумор автора, мені подобається його сатира, мені подобається його стиль написання. Просто такий неперевершений. Мені дуже подобається. І я її обов'язково прочитаю і, може, навіть не буду сильно затягувати. Цю книгу та я також не враховувала у свої покупки, бо це мені віддала моя подружка Аліна. У мене є Ельфріди Єлінек книга е, «Піаністка», і це «Коханки». Нічого ні ту, ні ту не читала, але вона, власне, лауреат Нобелівської премії з літератури, ця авторка, тож колись я сто відсотків захочу це почитати, я такі речі люблю. Як мінімум, мені цікаво знайомитися з лауреат, з творами лауреатів Нобелівської премії. Видавництво «Фоліо», року вона чи дві тисячі одинадцятого, чи щось таке плюс-мінус, давайте зараз глянемо, якщо це цікаво, дванадцятого року, серія «Карта світу». У мене є книги з цієї серії, і хай поки йде на полички. Цю книгу і ті, які буду зараз я показувати далі, це я купила під впливом отієї тисячу і одна книга, яку варто є прочитати. Чому, власне, я вибрала книгу Пітера Акройда «Клеркенвельські оповіді»? Та тому, що Пітер Акройд являється особою, яка написала передмову до книги «Тисячу і одна книга», яку я вам там мусите ви прочитати.
І мені сподобалася анотація цієї книги. Тут розповідається про середньовічний Лондон тисяча триста дев'яносто дев'ятого року. Перші мої враження – це мало бути щось про абатису, не абатису, черницю, яка знаходиться там у підвалах якогось монастиря і яка пророкує чуму, пророкує загибель Лондона, чи якісь там катаклізми, чи пожежі, чи ще якісь мори, якісь там нещастя. І мене зацікавила ця історія. Власне, тут не лише про це, я її прочитала плюс-мінус майже половину, і вона мені дуже сильно подобається. От, власне, коли я почала читати, в мене були якісь такі, знаєте, злегка враження, що щось трошечки воно не так, дуже багато натуралізму, знаєте, як тисяча триста дев'яносто дев'ятий рік, і вам описують прямо ці вулиці, з якими там з ем, нечистотами, або це лікування, знаєте, оце садистське, чи я не знаю, як коли тобі кровоспускання роблять, розрізають вени там для того, щоб вилікувати щось, щось вилікувати, дар пророцтва, наприклад. Або коли в тебе м, нудота, щось, якісь проблеми з шлунком, а тобі радять нюхати якусь там квітку і в повнолуння чи в якійсь там фазі місяця. Ну, власне, це було дикувато читати, але середньовіччя воно таке. І коли я це прийняла, мені надзвичайно подобається, як автор пише. Вона складається з коротеньких оповідок. І, власне, це являється, якби, я не знаю, як наслідуванням книги Чосера «Клентервільські оповіді». По-моєму, так називається. Я прикріплю тут картинку, і ви прочитаєте, як вона називається правильно. Вона складається так само з невеличких оповідей, то монаха, то якогось мажордома, то абатиси, то ще когось. Але, незважаючи на те, що кожна оповідь – це оповідь однієї якоїсь особи, вони, ці особи, не повторюються, все одно це логічно вибудована хронологічна оповідь про те середньовіччя. І якраз, власне, в цей час, тоді, коли ем, був убитий, напевно, був убитий Річард Другий. Коли буду розповідати вам детальніше про цю книгу, я, звісно ж, підготуюся і <laughs> розповім детальніше. А зараз поки що я її, скажімо так, на паузі держу або іноді прочитую. Між книгами звертаюсь до неї, бо таке середньовіччя і отак залпом трохи для мене забагато. Тихо. Разом з цією книгою, ну разом паралельно, я купила книгу «Коротка історія тракторів по-українськи».
Плюс до того Ірен Немировський «Французька сюїта» і зараз хвилиночку Олеся Гончара «Собор». Ці три книги я купила лише через те, що вони знаходяться в отій тисячі одна книга, і це представники Олесь Гончар загалом, це українець, і проживав в Україні, і творив в Україні. А оці дві пані, вони походження в них українське, але вони мешкали одна в Франції, друга, по-моєму, в Америці. Але давайте трошечки детальніше. Олесь Гончар «Собор» я брала ось двадцять гривень, чи що вона стоїла, продавали би в використанні. Я абсолютно не знаю, про що ця книга. Але прочитати цю книгу Олеся Гончара «Собор» однозначно хочу. Хочу. Якось до неї руки дойдуть для того, щоб хоч мати враження. Ця книга потрапила в тисячу і одну книгу, яку представляють для того, щоб ви їх почитали, ну і таке інше. Тож я хочу такі речі читати. І є а, американка українського походження, детальніше я розповідала в тій же ж тисячу і одна, і детальніше вже розповім тоді, коли я прочитаю. Коротка історія тракторів по-українськи, Марина Левицька розповідає про сім'ю, де є дві доньки, я так розумію, вони не ладять між собою, і є батько-вдівець, який хоче женитися на емігрантки з України. І ці сестри об'єднуються в боротьбі проти цієї е, загарбниці і їхнього батька. Написано з гумором. Кажуть так. Думаю, що так і є. Темпора видавництво. Смішного щось мені теж хочеться. І також Ірен Немировське, «Французька сюїта», розповідає вона про окупацію Франції, і як люди себе вели, як вони поступали, чи був опір, чи хто виїжджав, хто тікав, чи хто зраджував, чи були якісь колаборанти. Оце все розповідає вона в цій книзі. Також мені зараз дуже цікаві. Я думаю, що я вже готова до того, щоб читати речі, які розповідають про війну, або про окупацію, або ще про щось з цим дотичне. Плюс до того, коли я купувала всі ці книги, це не український автор, але тим не менше, вона така, звісно ж, в такому, знаєте, непрезентабельному вигляді, але тим не менше, Алесандро Манзоні «Заручені», ця книга є в тій тисячу і одна книга, яку ти мусиш прочитати. Дуже непрезентабельний вигляд, ну, але тим не менше, для того, щоб ознайомитися, прочитати, колись, якщо я захочу її прочитати, у мене буде на, на то відповідний настрій, то вона в мене буде під руками. «Війна старого», Джон Скалці, фантастика, сімдесятип'ятирічний парубок, який вийшов на пенсію, скучно йому сидіти на пенсію, і він наймається військовим на далекі планети. Вважається, що сімдесят п'ять років людина вже достатньо зріла для того, щоб бути, по-моєму, таки військовим.
І, по-моєму, таки тож, теж тут є гумор в цій історії. Коли я купувала ті Б Б книги, бувші в використанні, то я, власне, оце кожна та і собор, і... Ні, собор, по-моєму. Та ні, так само і собор, і оті заручені, і оці дві, кожна з них по двадцять гривень була, тож, ну, ну, хай стоять. Це книги Еміля Золя, і тут у мене чотири повісті. Навіть зараз скажу, які. Колись давно я читала Еміля Золя, по-моєму, «Дамське щастя» і «Нана», якщо я не помиляюся, бо я можу все-таки помилятися. Мені подобається, як пише, це класика, чому би й не почитати. І, по-моєму, Золя також є в тій книзі. Ну, розумієте, хід моїх думок, коли я щось хочу купити. Кар'єра Ругонів, Черево Парижа і завоювання Пласана і Жерміналь. Чула я за Жерміналь, чула за Черево Парижа. За решту ні. І зараз я вам прочитаю, бо трішечки забула. Я підготувалася, десь в мене тут навіть є ось так стікерочок, де я собі виписувала за книги Еміля Золя, бо ці всі книги, вони можуть читатися як окремий твір, кожна з них, але вони в тринадцяти чи чотирнадцяти томах. Дивіться, власне, ця серія складається з двадцяти романів. Вони були написані протягом тисяча вісімсот сімдесят першого, з сімдесят першого по дев'яносто третій роки. І, власне, всі ці двадцять томів охоплюють життя однієї родини Ругон-Макари протягом Французької імперії чи чогось то там, але також з п'ятдесят другого по, щас скажу, по сімдесятий рік. Там є три гілки. Ну і, власне, в всіх цих двадцятьох творах він описує абсолютно різні пласти населення. Там і про селян є аграрні книги, це, по-моєму, земля, якщо я не помиляюся, є дамське щастя, це про магазин, про торгівлю, скоріш за все. Я детально не знаю, читати їх всі двадцять не планую, тому що їх, по-перше, не видано, вони всі не видавалися, видавалися лише, лише частково у нас, наскільки я знаю. Та, власне, не маю такої цілі. Можна читати окремо кожен взятий. У мене вже, я вважаю, чотири. Чотири є. Думаю, для того, щоб ознайомитися з творчістю Еміля Золя, мені буде достатньо, а якщо недостатньо, то потім я щось докуплю. Але м- це цікаво, що людина описувала аж в двадцяти томах історію однієї родини, прям такий зріз країни і суспільства. Це цікаво. Псалом німоти Ростислав Ремес. Почула на каналі Сапеграфа, Аліна розповідала Ні, не на каналі, по-моєму, а в телеграм-каналі Аліна описувала свої враження від цієї книги, прям з цитатами. Мене ці цитати зацікавили, і я купила цю книгу. Читати її зараз не планую, бо боюсь, що вона для мене зараз заважкувата. Чи зараз з моїм емоційним станом заважкувата, чи зараз з моїм літературним читацьким досвідом, читацьким, не літературним, заранувато. Але колись я її хочу прочитати, хоча, може, і е, раніше, ніж колись. Взагалі була абсолютно спонтанна покупка. Про літ Юля розповідала про неї, от вже й не пам'ятаю, чи в Тіктоці, чи де, як бути досконалим, я не читаю таку літературу. Але я почала читати знайомчий фрагмент, це написав її Майк, Майкл Шур. Він являється чи то сценаристом, чи якогось там смішного юморного серіалу. Я не пам'ятаю, що то за серіал, але мене зацікавила ця книга «Правильні відповіді на всі етичні запитання». Початок я почала читати, початок був цікавий, далі так собі, але тим не менше, щось я там сторінок двадцять чи що прочитала, навіть якісь стікери, закладиночки робила, планую читати далі, тож вона лежить в мене біля ліжка в надії на те, що я уділю якісь свої хоч п'ятнадцять-двадцять хвилин свого власного часу для того, щоб прочитати щось із такого роду літератури. Стіг Ларсон «Чоловіки, які ненавидять жінок». Я про неї навіть вже розповідала. Це видавництво «Небо». Мені страшенно подобається, як видана ця книга, бо я обожнюю теплі кольори, обожнюю помаранчевий, а, такий, навіть такий насичений помаранчевий. І ця книга мене надзвичайно сильно вразила. Вона є однією з найкращих прочитаних в цьому році і сто відсотків буде найкращою загалом. Я буду за неї завжди згадувати і рада, що вона є. Читавши цю книгу, видавництво «Небо», Стіг Ларсон, «Чоловіки, що ненавидять, які ненавидять жінок», це лише перша частина із трилогії «Міленіум», яка розповідає про журнал «Міленіум», який тут є, і про його редактора, журналіста. Журналіст, господи, як же його звати? Майкл Блум, Блум, Віст, Блум, Кіст, Мікаель. У мене дуже погано з іменами, хоча я другу частину нещодавно закінчила читати, все одно з іменами в мене дуже поганенько. Розповідати детально про неї не буду. У мене є на неї відгук, посилання е- дам в описі до цього відео. Плюс до того, я, власне, теж дуже багато десь чула різних відгуків, і якийсь із них виявився останньою каплею, щоб я купила п'яту пору Джеймі Сін. Це перша частина трилогії. Я вирішила, якщо я її прочитаю, вона мені сподобається, я куплю решту дві. Цю книгу я вже дочитала, вона мені дуже сильно сподобалася. А в кінці подивіться, скільки я там ліпила ще і стікерів, тому що для мене вона виявилася першою з книг фентезійних, хоча б я тут скажу, скоріш магічний реалізм розповім в прочитаному про неї, Яка викликала в мене скільки прям підкреслювань, і такий відгук, і скільки стікерів, скільки надписів на полях. Я дуже під великим враженням, бо вона набагато більша, ніж просто фентезійна книга. Прям набагато більша. Я про це розповім вам потім. Плюс, давайте я вже нарушу всю цю хронологію, купивши їх, почавши читати. Я зрозуміла, що мені подобається, тож я вирішила докупити і дві решта книги. Це «Брама обелісків» продовження і «Кам'яні небеса». «Брама обелісків» я вже читаю, там також дуже багато підкреслень. Зараз, прямо зараз я її читаю і планую дочитати, і планую одразу ж прочитати і третю книгу для того, щоб зняти для вас цільне відео, самі не розтягувати його, бо е, це дуже гарне рішення, я вважаю, тому що в цих книгах в подальших немає переказу того, що було раніше, а авторка розширяє, показує далі і глибше, і характер, і персонажі, і світ цей, і події, які відбуваються. Тож вважаю, що не треба, тож я вважаю, що не треба робити перерви між книгами. Прочитаю, розповім. Елізабет Костова «Історик» є видавництва, до речі, «Небо», новий примірник, але я, ну, коштує досить дорого, тож я купила на барахолочці старенький ка ес дешний, але думаю, що мені буде все одно цікаво читати. Її порекомендувала Оля з каналу Буколіка, я дослухалась до її рекомендації, бо вона сказала, що це та книга, яку вона хотіла стерти собі пам'ять, щоб заново її прочитати. Також планую найближчим часом, коли закінчу всі свої ці трилогії читати, прочитати цю книгу, бо мені дуже цікаво. Залишилось в мене на небагато. Це Адам Невіл «Ритуал». Також я її прочитала, це горор. Боже, як він мені сподобався, я вам просто не можу передати. Це було така моторошна насолода, це було таке моторошне занурення, це було таке переживання, хоча я рідко переживаю, співпереживаю ем, персонажам. Четверо друзів університетських. п'ятнадцять років назад вони навчалися в університеті і, власне, вирішили піти прогулятися в незаймані ліси. Ось так. Дуже цікава. Богдан видавництво, дуже сильно надіюся, Адам Невіл, я вже казала, дуже сильно надіюся, що вони видадуть інші книги автора, бо вона, ну, прям таки шикарно написана. Каріса Орландо «Вересневий дім». Тут щось і містичне є, і також трилерне, наскільки я розумію. Зацікавив відгук на цю книгу у одних із телеграм-блогерів. Я вирішила прочитати таке гостреньке, мене горорне таке. Я не знаю, що це горор, але щось таке гостре, отакого плану мене зараз дуже цікавить. Я прям захлюб читаю книги такі, тож купила і прям теж скоро хочу читати, коли це буду читати, я прямо не знаю. Але я зараз в відпустці, тож надіюсь, що я щось таке та прочитаю і вам це все зніму і покажу. І останні книги, які я вам, власне, хочу показати, це Я про них уже говорила. Це книга Стіга Ларсона, друга частина «Дівчина, яка гралася, що гралася з вогнем», O L X, і «Повітряний замок, що вигукнув, вибухнув», Стіг Ларсон, також O L X. Я їх куплю, купувала окремо, бо купити цю книгу у мене не було ніякої можливості. Якщо третя продається і за смішні гроші двісті гривень, власне, видавництво Фоліо, також ця карта світу, то цю книгу я прямо таки вихватила, вона така, знаєте, потріпана, начебто читали її всім під'їздом чи всім, не знаю там чим, і кидали трішечки, бо збиті кутики і все інше, але мене це не зупинило, отримала максимальне задоволення від прочитаного, ковтнула знову, так як і першу частину. І, звісно ж, розповідати буду прочитаними, надзвичайно подобається, не менше інтересу було в мене, ніж при прочитанні першої книги. Ось так. І, на кінець-то, до підсумків. Давайте порахуємо, скільки книг я купила за червень місяць і скільки я на це потратила. Червень.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
шістнадцять книг я купила в червні місяці, на це все я потратила чотири тисячі, прямо таке рівно. Були в мене ще передзамовлення, я вирішила їх не щитувати. Коли прийдуть книги, тоді вже я їх і порахую. Хоча е, в мене було декілька передзамовлень і досить таки об'ємних по, об'ємних по коштах, ну, не буду їх рахувати. І в липні місяці, м-м, раз, ой, я ще за одну книгу забула вам сказати, тому що в мене немає її на руках. Це книга Роза Медер Стівена Кінга. Це найулюбленіша моя книга від автора. Я так сильно чекала, поки К С Д її видасть, і спасибі їм, вони її видали українською, я її взахльоб прочитала, розповім прочитаному, переживала, чи буде вона на мене справляти таке ж саме враження, як справляла тоді, коли її читала давним-давно, сто років назад і перечитувала. Так, точно таке враження була занурена, захоплена, розтрощена в якомусь сенсі цією книгою. Дуже мені подобається. Вона одна з найкращих взагалі в моєму прочитаному досвіді, в моєму читацькому досвіді в цьому році, звичайно ж, також. Її я купила в липні місяці, бо вона там з першого чи з якого, чи з п'ятого, чи шостого з'явилася, чи з першого в продажі зразу ж пішла купила. Роза Медер Стівена Кінга.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Всього-навсього вісім книг я купила в, ем, як це, в липні місяці. Всього вісім книг, більш нічого купувати не буду. Витратила я на це, любі друзі, майже три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Тенденція зберігається. Що у нас там було? Червень чотири, перед цим який місяць, травень також чотири з копійками, по-моєму, там у мене було, і тут три тисячі. Ну, Поки так. Я собі не забороняю купувати книги, але іноді стопаю, коли бачу, що хочу купити книгу, яка просто постоїть у мене в бібліотеці, і колись я її прочитаю. Хоча й такі я, звісно ж, купую, як ви бачите, але намагаюся купувати, власне, ті книги, які хочу прямо зараз прочитати. Хоча я й не можу всі осилити, охопити, але... Ну і, власне, діліться чим хочете. Чи скільки книг купили ви, чи які прочитали, чи щось, може, з цих читали, чи вам подобається, чи хочете купити. Все, що хочете, все і пишіть, все те і пишіть. Мені надзвичайно приємно з вами, мені надзвичайно приємно спілкуватися з вами в коментарях. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!